Привіт усім! І сьогоднішнє відео буде про тих футболістів, які вже зараз на топ рівні, але вони ще грають у середніх та маленьких клубах, але їм вже пора на підвищення. Починаємо. Почну я із Крефіна Тюрама, центрального півзахисника із Ніци, якому 22 роки. В цьому сезоні в Ніці він провів 12 матчів на момент запису цього відео. Це молодший брат Маркуса Тюрама, який зараз виступає в Інтері. Тюрам молодший, він дуже перспективний гравець зараз в Ніці. Він є лідером команди і, мабуть, завдяки цьому, те, що Тюрам такий топ у центрі поля, Ніца йде на високих позиціях у Лізі 1. Ніко Вільямс, як і Крефін Тюрам, брат видатного та топового футболіста Іньякі Вільямса, молодший брат. Ніко Вільямсу 21 рік, він виступає в Атлетіко Більбао, є основним гравцем вже другий сезон поспіль. В цьому сезоні у Ніко 15 матчів, 3 плюс 5, куча топових фінтів, ривків, голів, асистів. Вільямс може просто все. Він дуже швидкий та дуже потужний вінгер, який би підійшов любому топ-клубу із Іспанії, так точно. Мохамед Сімакан із РБ Лейпцига мені нагадує, наприклад, Дайота Упамекано, тому що замість Упамекано якраз і взяли у команду Мохамеда Сімакана. Сімакан проводить ще один дуже класний сезон. 23 роки зараз Сімакану, 16 ігор, 1 плюс 1. І він є лідером оборони РБ Лейпцига і вже викликається до національної збірної Франції. Я думаю, що за цього літку Сімакан зможе перейти до якогось топ-клубу. Далі напарник Сімакана в обороні РБ Лейпцигу Кастельо Лукеба, який влітку перебрався до РБ із Ліона. 21 рік, 16 матчів та 1 гол в активі у Лукеба в цьому сезоні у Бундеслізі. Теж, як і Сімакан, француз та дуже талановитий. Джон Бакайоко із ПСВ, бельгієць, який вже неодноразово викликався до національної збірної Бельгії. Йому 20 років, в Ередивізії він провів 16 матчів, 3 плюс 8. Він дуже такий скоросний вінгер правий, тому підійшов би любому топ-клубу. Я вважаю, що літком Бакайоко змінить прописку із дуже такого середнього ПСВ та перебереться до топ-клубу. Ходили чутки, що Бакайоко може стати гравцем Арсеналу. Був би дуже топовий трансфер. Автор забитого голу у фіналі Кубка Лібертадорес цього року Джон Кеннеді із Флумененсе, хлопець, який приніс Флумененсе трофей Лібертадоре.
Кеннеді 21 рік в Бразилії, він провів 26 матчів, 6 плюс 1 в нього. Навіть ходили чутки, що Шахтар може забрати цього талановитого нападника, але замість нього вони взяли Кевіна. А може, він ще й кудись перейде, наприклад, до того ж самого Шахтаря. Він дуже б знадобився донецькому клубу у Лізі Європи. Українець Георгій Судаков, який вже взимку міг перейти до гранду. Георгієм цікавився італійський Наполі та туринський Ювентус. Судакову 21 рік, 10 матчів у Судакова у УПЛ та 2 забитих м'ячі. Судаков зараз, після того, як перейшов до Челсі Михайло Мудрик, є лідером Шахтаря і дуже гарно себе проявив у Лізі чемпіонів, тому я впевнений, що влітку Судаков кудись перейде. Савіо із Жирони, 19 років, у Примері 18 ігор, 4 плюс 5. І саме Савіньо є один із головних лідерів та творців того, чого зараз Жирона досягла в цьому сезоні. Савіо є основним лівим вінгером у іспанському клубі, і вже влітку він перейде до Манчестер Сіті із Труа, тому що зараз в Жироні Савіньо грає на правах оренди із французького Труа. І в Сіті, мені здається, що Савіо буде один з найкращих вінгерів у всьому світі, тому що дуже-дуже сильний та перспективний молодий гравець. Фабріціо Романо вже дав here we go цьому трансферу. Побачимо, що з нього вийде. Лені Йоро із Лілі, центральний захисник, якому тільки 18 років, але він вже є основним центральним захисником французькому Лілі, який зараз йде на другій строчці у Лізі 1. Йоро провів 16 матчів, забив 2 м'ячі в цьому сезоні. І вже ходять чутки, що Йоро може перейти до мадридського Реалу. Мадридський клуб цікавився Йоро ще взимку. Подивимось, тому що він справжній топ. Останній гравець в цьому топі — це Юсуф Фофана із Монако, який вже дуже сильно пересидів у клубі із королівства. Юсуф Фофана, йому 24 вже роки. Так, він не такий молодий, як Савіо та Йоро, але ще, в принципі, ходить до складу молоді. 15 матчів, 1 плюс 3 у одного з найлідерів монегаського клубу. На цьому в мене все, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал в Ютубі та на мій телеграм-канал. В телеграмі дуже-дуже багато всього цікавого інформації. На цьому в мене все, тому слава Україні, на все добре, до побачення.